Привіт.
Хто ця краля? Поліцейська?
Моя наречена.
Лука.
Привіт.
Служба порятунку, що трапилося?
Здається, у мого хлопця стріляли.
Скажи, як повернути мої гроші.
Він поклав їх у криптогаманець. Потрібен його лептоп.
Я маю йти до свого сина.
Мама.
Він в безпеці.
Розібралися з ним?
Ще й як.
Вони мають знати, що зі мною все гаразд.
Ти лишишся тут. Ми всі у небезпеці. Минулого року я потрапив під прикриттям в організацію Тенаси.
Я можу цим зайнятися.
На жорсткому диску є папка з деякими файлами. Про брудних копів, політиків, журналістів.
До біса твою криптомаячню. Коли поліцейські чують кров, вони починають ставити питання.
Ви шукаєте старий комп'ютер, так?
Цікаво, ти що, з цих хакерів?
Ларс приїде по два мільйони за п'ять днів.
А як отримаєте доступ?
Я думаю.
Добре, кажіть, який у вас план?
Ми їх кинемо. Заріжемо, застрелимо, спалимо.
Вони панікують.
Яким чином ти завжди виплутуєшся?
Я талановита.
Матею?
Йдемо негайно.
Зачекай дві хвилини.
У нас п'ять секунд.
Копи, копи, копи.
Ми копи, бовдуре.
Nicăieri nu-i ca România.